Вітаємо, друзі! В мережі знов з'явилися дуже потужні кадри. Український ударний дрон скидає гранату на російський танк Т вісімдесят. Перша ж граната викликає загорання пороху всередині танка. Незабаром ми побачимо детонацію. Це однозначно лайк. Другою мішенню стає Т шістдесят два зразка тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Знову розгорається пожежа, танк знищено. Тепер черга БТРа. Кидок гранати, вибух і пожежа. Дуже професійна робота. Ще одну ціль знищено. Відмінна робота від наших титанів. Друзі, всі, хто підтримує Україну, україномовний контент та наш проект, за своїм бажанням можете поставити лайк. Сьогодні до нас звернулися наші хлопці, четверта бригада оперативного призначення «Рубіж».
Ми, бійці бригади оперативного призначення «Рубіж», відкриваємо збір на придбання авто для виконання бойових задач в районі Лимана і Бахмута. Всіх небайдужих просимо долучитися до збору. Слава Україні!
Героям слава!
Ми вже не раз викладали відео зі збором коштів для них і зараз знову просимо відгукнутися всіх небайдужих. На даний момент наші хлопці виконують бойові завдання в Донецькій і Луганській областях і потребують нашої з вами допомоги, всіх небайдужих. Просимо вас долучитися до збору на автомобіль, пікап, адже з їхньою машиною сталася біда. Мета на авто двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ми вже зібрали сорок сім. Усі реквізити знаходяться в описі під відео та в коментарях. Важлива кожна гривня. Дякую кожному небайдужому. Дякую кожному за підтримку. Слава нашим героям! Так само матеріал з їхньої роботи закріплюємо в коментарях і описі під відео. А ми продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті і не тільки. Ось це міць. Піхотна група противника, що розтягнулася під час спроби штурму українських позицій у районі Степового на Авдіївському напрямку. Потрапила під нещадний артилерійський вогонь, зокрема касетними боєприпасами сорок сьомої окремої механізованої бригади. І не тільки це. Так само третя штурмова поділилися кадрами знищення техніки на Авдіївському напрямку. Всі події відбуваються на околицях Авдіївки перед підготовкою до чергових штурмів. Третя штурмова запобігає всім спробам окупантів.
Полонений Аратунян Артур зі сто чотирнадцятої окремої гвардійської бригади розповідає про свої подвиги в Авдіївці. Каже, що лазили по дачах, ходили по вулицям, були на заводі і взагалі нічого такого вони не робили. Напишіть в коментарях, віримо або ні. Тільки ось, якщо подивитися на кадри, як виглядає місто Авдіївка, зовсім вони нічого такого не.
Старшей группы, вот я расскажу. Нас отправили на полигон.
Да, давай.
Я на полигоне был птичником. Ну, кто на птицу летал в старшей группе. Потом в Авдеевке также я был старшей группы из пяти человек. Э, ну, младший сержант, но ничего такого, там просто мы э, зашли э, через, когда этот, в Авдеевку на даче, на старое, где еще мало людей жило, оно в дотах, где укрепленное было. Туда зашли, там сидели, потом пошли дальше на э, асфальтированные улицы вверх в гору. Там были, оттуда на завод, э, были на заводе. И отсюда вот сейчас сюда.
Білогірівка. Дуже гаряче. Попри складну ситуацію на околицях села, наші титани витягують навалу окупантів. Атакують окупанти у бік школи та у лобову, намагаючись пройти далі, але получають на горіхи. Також спроби завітати до наших воїнів по флангам промки теж поки не вдало. Наші військові тримають стрій. Роботине. Східний сектор. Було два накати без броні, чисто м'ясні групи. Наші титани припугнули з Д Ш К першу групу, що всі далі по тапках. Другу групу підпустили ближче, і є результат. Є як полонені, так і ті, хто навічно закріпилися. Інші втекли. Також військові передають, що чули, завезли зеків. Також канал Мучний передає, що наше військо системою «Хаймерс» вдарило по командному пункту першого батальйону сімдесятого полка армії окупантів у селі Нове, Токмацький напрямок. Детальна інформація буде трохи згодом. Орлянка. Наші титани вибили кацапню з цього сектору, але як тільки наші пішли займати посадку, яка перейшла у сіряк, відразу окупанти получили приказ штурмувати та закидувати артою. Танчики теж працювали, міномети працюють постійно, тривають пекельні бої. Ювелірна точність. З С У перетворили на згарище ворожий об'єкт на окупованій Херсонщині. четвертого березня окупована Херсонщина. Ураження ворожого об'єкта керованою авіабомбою. Дякуємо пілотам повітряних сил за успішну бойову роботу, написав командувач повітряних сил З С У Микола Олещук. Тил противника регулярно знищують. Головне, щоб було чим це робити. Також тут з'явилася офіційна інформація, що Росія не буде використовувати свій найкращий танк «Армата» у війні проти України, оскільки він занадто дорогий. Звісно, не використовуватимуть, тому що він, як і будь-яка техніка, дуже швидко згорить. А з огляду на те, як Росія проводить штурми, їх вистачить на два-три рази. На озброєнні в Р Ф їх трохи більше двадцяти танків. У кого яка думка з цього приводу, напишіть у коментарях. Росія керує чорним ринком українських військовополонених. The Times. Історія одного бійця Зе Се У, якого купила Чечня. ДНРівці не надали йому медичної допомоги, побили лопатою в надії випитати стратегічну інформацію. Потім відвезли до столиці Чечні. Там йому надали допомогу, ампутували кінцівки, які кілька тижнів не лікували від обмороження. Були випадки, коли вони викуповували наших поранених у російської армії, відвозили їх до столиці Чечні, а потім обмінювали на своїх. У полоні в росіян ще залишається близько чотирьох тисяч українців. Боже, двадцять перше століття, що не так із цим світом. Від цих новин реально аж погано стає. У кого яка думка з цього приводу, залишаємо в коментарях. Ось такі події відомі на сьогодні. Хто що думає з цього приводу, залишаємо свою думку у коментарях. Також дякуємо вам за вашу увагу і вашу підтримку.